Малята, сьогодні ми з вами власноруч зробимо сім'ю із гір. Для цього подивіться ось на картинку. Бачите гори? Так. Гори бувають різні: маленькі, середні, великі. Також вони бувають і за кольором: коричневі, білі, зелені. Ось сьогодні ми з вами це й будемо робити. А для цього нам знадобиться пластилин любого кольору, фарби з пензликом, водичка, клей, ножиці, манка і ось такі заготовочки з яєць, заздалегідь вирізані. Ну що, починаємо працювати. Першим ділом ми будемо розкачувати пластилин. Для того, щоб наші гори прикріпити до папіру. В низьких горах дуже багато дерев та трави. Першу гору ми розмалюємо зеленого кольору. Беремо зелену фарбу і починаємо розмальовувати. Ось така гарна у нас виходить гора. Другу гору ми розмалюємо коричневою фарбою. На ній нічого не росте. Водичку, фарбу і починаємо фарбувати коричневого кольору. Ось така у нас гарна, красива виходить гора. У високих горах дуже холодно, тому ми високу гору розмалюємо з голубою фарбою. Починаємо фарбувати. У високих горах вершина завжди засніжена. Зараз ми з вами зробимо сніг. Клеєм намастимо трішки зверху. І засипемо манкою. І ще можна. Малята, подивіться, яка чудова у нас вийшла з вами робота. Спробуйте ви вдома зробити. Чекаю на ваші роботи. Дякую.